Номером. Жовта буде показана. Третій фол пішов. Штрафний, віддаючи ліворуч. Орловський. Орловський. Фіксує м'яча у руках. Малей. Малей Шульга збиває тридцять сьомого номера в жовту для Ельдара Шульги. І Сумар проти нього голкіпер Денис Гаврилюк. Малей з лівої ноги забиває, робить це впевнено. Малей один нуль, AppsFlyer веде. А у нас ще одна жовта картка. Для, для гравця Крил, друзі, дві підряд, дві підряд жовті картки. От. Ігнатенко, Крила! Ігнатенко! Під ліву Ігнатенко! Удар! Полі Пузік перехопив. Пузік. Пасічник! Момент! І Шульга не забиває. Єпіфанцев. Єпіфанцев фінтить. І на дальній момент. Орловський. Єпіфанцев. Шульга дістав біля бокової, доставив у центр в один дотик. Здорово завершав Михайло, бідний. Йому не пощастило, а забиває за секунду AppsFlyer свій гол. Восьма хвилина другого тайму, два нуль. Віктор Малик подвоїв перевагу. AppsFlyer за мить після того, як суперник влучив у стійку. Малей.
Пузік. А тут Пузік. Пузік. Грає Старченко. Пас низом. Пузік. Шульга. Пасічник. Опиняється на газоні. Удар від Малея. Малей, Малей. Гол. Юрій Малей. одинадцята хвилина другого тайму. три нуль. Юрій Малей забиває. Реакція від Шульги. Малей. Та Бідний. Гірчишник для Юрія
Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Малея. три один. Гірчишник для Бідного. Не в цьому епізоді, а раніше по ходу матчу. Удар від Малея. Пасічник. Проти Старченка. Пасічник. Пасічник не забив, але ще... Ого. Тут. Тут Пасічник. Лунає фінальний свисток. AppsFlyer втримує перевагу над крилами Донбасу. три один.